Нас трапилась дуже величезна, величезна біда. І ми прийняли рішення. У мене чоловік спав на дивані, а я не спала. Поскоріше вийти з цього стану. Я, я кайфую. <laughs> Не так видно, що я затрьопана. Спочатку засипає в мене на руках, вода їх натягла. Ай, вай, вай, який огірок великий. Дивіться, дивіться, красиво. Ай, дивіться, щось кусає мене. Тільки в цьому проблема.
А. А. Да? Я пішов.
І аж до чотирьох років, як отче наш. І це дві тисячі двадцять третій рік. Всім привітики! У нас сьогодні вже четвер. Я вам бажаю гарного дня і гарного настрою. Нарешті сьогодні вже гарна погода, у нас сьогодні сонечко, здається, вісімнадцять-двадцять градусів десь так. Але у нас трапилась дуже величезна, величезна біда. Бачите оце? Знаєте, що це таке? Це холостяцьке лігво. І Макс там. Це не про Макса, якщо що, не буде йти мова. Коротше, вчора не знаємо, як так трапилось взагалі і чому це трапилось, але у Кості з'явився нежить. Костя почав чихати. Коротше, дуже погано себе почував. І ми прийняли рішення вперше в житті, реально вперше в житті за три з половиною роки нашого шлюбу, у мене чоловік спав окремо на дивані. Тому що наш, ми, ну, в нашій кімнаті спимо ми, наше ліжко і ліжко нашого сина. Двері ми завжди закриваємо на ніч, щоб кіт туди не ліз, бо Макс все-таки полюбив лізти в ліжечко його. Ми закриваємо двері, вирішили, щоб Костя там не дихав цілу ніч. Своїми бацилами, не бацилами, не зрозуміло ким. Щоб Костя поспав на дивані. Тяжко, важко, чисто. Тому що ми спали окремо лише в потязі. І все. Окремо більше ми ніколи не спали. І тут прийняти той факт, що чоловік вперше в житті спить окремо від тебе, від жінки, від мене. Це реально було сумно, незвично. Було таке, що він спав, а я не спала. Цілу ніч він вставав на роботу, що я потім лягала спати. Але це не рахується, це не те. А от розуміння отут того, що ти спиш на своєму ліжку, чоловік тебе спить на дивані, Ну, це too much. Це при тому, що за всю вагітність він себе беріг, було куча випадків, де він міг заболіти, приболіти, щось прихватити на роботі, тому що часто на вулиці буває під дощ, під вітер. І тут на тобі. Це капець. Я не знаю, як так вийшло, але якось так вийшло. Але нічого, він вчора закидався всім, чим тільки можна. Сьогодні ще з'їздив в аптеку, купив панаділ, парацетамол, ремантадін у нас є. До речі, дуже класна штука з України ще користуються, ремантадін. А допомагає і азитроміцин, і ремантадін, тому <laughs> Костя і тим, і тим закидався вчора. А, щоб на всякий випадок, скажімо так, поскоріше вийти з цього стану больного, хворого. Так що такі от у нас неприємні справи. Я себе почуваю нормально. Вчора в мене, правда, був нежить, але в мене нежить мій... У мене нежить буває через те, що в мене були поліпи. Якщо в ніс щось попадає, я дуже швидко починаю реагувати. Точніше, в мене ніс дуже швидко починає реагувати, чихати, нежить. У мене було тільки в одній ноздрі. Я потім пішла, промила ніс сольовим раствором, потім ще дужче почався нежить, але це також моя нормальна реакція на промивання носа. І сьогодні я себе почуваю чудово. Ну, вчора єдине, що от мене смущало, це нежить, але я його оправдала, <laughs> скажімо так. А сьогодні я себе почуваю взагалі прекрасно, чудово, ні нежиті, нічого немає. Так що тьфу-тьфу-тьфу, мене пронесло. Взагалі Костя поїхав вигуляти свої бацили. Ну, в общем, до нього приїхав колега і запропонував поїхати в центр прогулятись. Кажу, їдь, якраз вигуляєш свої бацили, я нормальний будинок провітрю, тому що коли Костя в будинку, ну, вдома, то навіть складно щось провітрити, тому що він дуже швидко може схватити навіть від відкритого вікна. У мене в цьому плані більш мені повезло, тому що в мене стійкіший імунітет, а в Кості, навпаки, трішки слабіший. Тому якраз відчинила вікно, у нас малий спить, і я, я кайфую. <laughs> Я кайфую, тому що можу зайнятися своїми ділами, себе ось в порядок привела. До речі, мені так подобається, коли я роблю тут хвостика, вона додає такий якийсь об'єм. Вчора була без хвостика, мені якось вже незвично. З такою зачіскою більш звичніше. Тим паче я можу так цілий день ходити, і воно так хаотично якось. Ну, коротше, мені так подобається.
Не так видно, що я затрьопана або ще щось. І, до речі, я дуже рада, що я постриглась, тому що Костя сьогодні говорила, каже, а прикинь, якби у мене були довге волосся, як раніше. Мені було б лінь його мить через день, тому що голову зазвичай через день мию, мию через день, потім сушити його, і потім ходити або з косичкою, або з хвостиком. Тому що з розпущеними не походиш, воно буде або заважати, або жарко буде від нього, або малий, ну, як би, з малим теж буде незручно, він буде ото ручкою вже починає хватати за вірьовочку. І за волосся також хватає. Тому я дуже рада, що я підстриглась, волосся вже трішки відросло, ще, можливо, пофарбуюсь в наступному місяці. І прекрасно. Так що, да. У нас раніше було такий от панаділ, це те, що я можу пити, що мене не тошнить, немає ніякої реакції. Там, коли голова болить, або коли там зуб болів при вагітності. А він, до речі, закінчився, його зараз не завозять. Як Кості сказали в аптеці, що, типу, він буде на кінці тільки в серпні. Продажі, і це скрізь. І в аптеках, і в магазинах, і де хочеш. І запропонували отакий от панаділ Брус, а він як А Ц Ц. Кидаєш дві штучки в воду, воно шипить і випиваєш. Костя випив, каже, блін, тобі оце буде набагато краще подобатись, <laughs> аніж оце, тому що я не люблю. Ну такий просто паршивий у нього смак. Каже, це класна штука, можна і під час корм, ну, типа, годування груддю, і під час вагітності. Так що тепер будемо таке купувати. Ну, ми, до речі, не знали, що є таке в продажі, і тепер будемо знати. Я сьогодні вийшла гуляти із синочком вже сама, без Кості. Дуже файна погода, насправді. Тепло, мені в джинсовки, а футболки в джинсовки, мені хо-, ну, не холодно, а жарко, спекотно. Але не буду роздівати на всякий випадок. Перестрахую себе. А взагалі, а, наш синочок ще не привик кататися, тому він спочатку засипає в мене на руках, а потім вже його перекладаю в візочок, і ми катаємося, ми гуляємо. Що дуже незручно, тому що сонце йому світить. Треба щось таке придумати, щоб не світило. Ну, поки що він маленький. Я його заховала від сонця.
Але добре, що хоч сонце світить, а то з нашою погодою то якось не альо. Отак от ми гуляємо. Може здатися, що <laughs> візочок пустий, але він не пустий. Я заховала просто нашого синочка за оцією ширмою. І треба було, коротше, треба, коли гуляємо, мабуть, все одно москітну сітку натягувати. То що дивлюсь, там вон якісь вже комашки лазять. Ч-ч-ч-ч. Так що таке. Хочемо півгодинки погуляти. Десь так плюс-мінус. І поїдемо додому кушать і спать. І плюс я влізла в свої довагітні джинси. Я дуже цьому рада. Чесно кажучи, хоч я важу зараз шістдесят п'ять кілограм, а завагітніла я в шістдесят один, да, в шістдесят один чи в шістдесят, я вже не пам'ятаю. шістдесят, здається. <laughs> Завагітніла я в шістдесят, але джинси то я вже влізла, да, їх натягла, а, постаралась. Але сам факт, що я влізла. Зараз будемо вже потихеньку йти додому, тому що ми гуляємо десь півгодинки поки що. Можна було зранку півгодинки, потім ввечері півгодинки. Але поки що ми півгодинки на добу. Завтра також гарна погода. Я сподіваюся, що Кості покраще, що він не буде ж хворіти. Можливо, ми завтра в центр поїдемо. Але це ще не точно. Буде видно. Так що такі от справи. У сусідки дуже красивий квітковий мікс з нагідками. А я в цьому році так нагідки і не посадила. Шкода, шкода. О, Костя відкрив вікно в спальні. Це дуже-дуже добре. Зараз об'їдемо з іншої сторони, із заднього двору. Скажімо так, уже не гуляю, по суті, але малий то в цьому ліжечку, і він спить в ліжечку, в візочку. І він спить. Залишила на задньому дворі, хай поспить, бо він якраз так файно спить, не хочеться його навіть чіпати. Там хай він поспить, а я хоч прийду, подивлюся, що у нас тут взагалі робиться в цьому дворі. Бо давно вже не дивилась нічого, аж якось скучила з цією погодою. Чорнобривці так файно цвітуть. Гладіолуси живі начебто.
О, до речі, тут уже цвітоноси будуть. Вже відчувається. Товщина. Да-да. Наші огірки, які не зрозуміло, будуть чи не будуть. Бо тут їх взагалі не видно. Вони є взагалі? Боже, я там малесенький огірок бачила ще хто зна коли. А, ну дивіться, вай, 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 який огірок великий. <laughs> Може, колись то й буде вже. І все-таки скуштуємо. О, і там он побільше вже є. З двадцятиградусною температурою. Ну так, десь двадцять градусів зараз. Тут. Що в нас тут? Тут у нас петрушка. Хто вже їсть опять петрушку? Тут чорнобривці, петрушка, бур'ян <laughs> і м'ятка. Можна зрізати м'ятку, поставити у вазочку. Скоро айстри зацвітуть. Чорнобривці, гортензія, дивіться, яка здорова. Ах, зі смітника. Все, в неї є назва гортензія зі смітника. І тут файно настурція плететься, і помія плететься. Соняшник скоро буде квітнути. Хоч трішки та й гарненько. Ну і як я можу пройти і не показати помідори? Це Костя побачить, що я помідори не показала. Скаже, ти опять не показала помідори. <laughs> Дивіться, які в нас файні помідори. Дивіться, дивіться, красніє. Ой, не видно. Красніє. Ура! Перший помідорчик, який червоніє. Червоніє, вибачаюсь, не красніє. Уї! І з цієї сторони ось і помія пролазить, настурція. Також щось прям лізе сюди. Хай лізе. Ай, дивіться, щось кусає мене. Що це таке? Це що таке? Ну, вкусила мене боляче. Да, Іра каже, дивіться, кусає і просто показує в камеру. Клас. Ну що, чоловіче, холостяк ти мій.
М. Та вона, ну, в лапках.
В лапках. Як тобі спалось на цьому холостяцькому ложі? З Максом, без мене.
Не дуже, якщо чесно. Ні, воно велике, диван у нас великий. Але, ну, це не кровать. Плюс нема матраса.
Тільки в цьому проблема.
А.
Я в шоці.
Ні, ну тебе не було рядом, <laughs> звісно.
Ну, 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 ви, ви подивіться на нього, я в шоці.
О.
Ну ти ж сказала, як.
Я тут розповідала про те, що мені без чоловіка спалось погано, що єдиний раз, коли ми спали віддільно, це був потяг.
Угу.
А він, ну, велика, ну, прикольно.
Я не казав, що тут прикольно. Я казав, що це не плюс, що він великий.
Mm.
Ну, тут неудобно спати, тому що це диван. Ні, то я і сам уже привик уже вдвох спати, якщо чесно. Дуже сильно привик. Даже коли малий у нас на кроваті, то все одно якось, ну, нема такого, що ой, нема місця, як розвернутися. Воно якось, не знаю, мені кажеться, настільки ти заморюєшся, коли з малим, ти просто горизонтальне положення приймаєш і все, і,
Та просто дружина старається лягати так, щоб чоловіка не тіснить.
і вирубаєш.
Mm.
А, да? Що, серйозно?
Да.
Блін. Ні, вообще, ну ні, ну це ж приходиться так, через те, що я трішки прихворів. Я гадаю, що цю ніч я ще буду, наверное, тут посплю. Ну, мені сьогодні вже набагато краще. Якщо зрівнювати з вчорашнім днем, то набагато краще. А, я думаю, ще ніч тут, а з слідущу ніч ще подивимося. Я б так.
Настав той день, коли ми спимо роздільно.
Да.
Навіть говорили при сварках не будемо спати віддільно.
Та у нас таких сварок не було, щоб не щоб це. Навіть варіантів таких не було.
Все одно.
Ні, ну согласись, що здоров'я малого саме.
Ні, ну я не спорю, да.
Да. Тут как бы.
Але сам факт.
Ну ти ж вигнав мене.
Ви не бачите зараз моє обличчя, але походу він буде спати тут довше.
Получиш. Ні, та я прикалуюсь, ні, та ми самі ми поговорили, що ну, непонятно, що в мене, воно передається, не передається, ми ще так до Іри прислухаємося, як вона себе почуває. Ну, ну Іра себе нормально почуває.
Та я нормально себе почуваю.
Ну, можливо, я просто простив і я в моєму організмі більше ліків, чим, чим крові, <laughs> поэтому я, я гадаю, що буде.
Де ще бацилка?
М? Макс? Опять? Я вже човниковим бігом уже за ним в туалет бігаю, харе вже. Давай йому памперс вдінемо, у нас куча памперсів.
Не так ти куча.
Я пішов.
Видно, що тут Макс лежав, шерсті куча. Я тільки постирала оцю штуку. Тепер прийдеться опять після цих чоловіків стирати. Ще сьогодні Костя купив вітамін Д. Отак от виглядає. Для нашого малюка, де треба його випивати, пити, використовувати із двох тижнів і аж до чотирьох років. Кожного дня. І це через те, що типу ми живемо, не типу, а взагалі це через те, що ми живемо в Данії, і тут сонця особо немає. Тому до чотирьох років дітям щоденно треба пити вітамін Д.
Отак от виглядає всередині. Тут два, а, дві баночки і піпетка. Така от. Так от. Все добре. <laughs>
Зая двадцять євро.
Все добре, воно не б'ється. Отака от баночка. Туди вставляється ця піпетка і дається малюку по п'ять капель, да?
шість.
По шість. По шість капель щоденно. Я не знаю, знаєте, можна забити на себе, от, наприклад, коли я п'ю вітаміни, я могла там забити і не випити якийсь день. Но дитині гріх забити. Тому будемо кожного дня приймати. Як отче наш.
Угу.
Наш звичайний день. І це дві тисячі двадцять третій рік. Це не рі-, це не роки з ковідом.
Ага.
Ага.
Ну що зробиш?
У нас ще початок десятої. Будемо вже відпочивати. Я бейбіка наша покормила. Ми любимо отак от лежати перед сном. Буду перекладати в своє ліжечко. І купатися, відпочивати. А вам хочу подякувати за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку. І побачимось в наступному відео.